Доброго ранку, хлопчики і дівчатка, пропоную вам послухати вірші про весну. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку, зацвіли луги, діброви, повновомону, розмови і пісень чагарнику. Ой, весна, весна! Днем красна, що ти нам весна принесла? Принесла я вам літечко, щоб родилося житечко, ще й я пшениця і я пашниця, ще й червоні квіточки, щоб квітчались літочки А весна іде, як фея, серед шуму і пісень, ніжна, ніжна, як лілея. В квітах яблунь і вишень, всюди зазирає, все живе вітає, йде і сіє срібний світ, прикрашає білий світ. Вийшло сонечко із хати, для весни сорочку ткати, на верстаті веселково враз поставило основу. Вийшла в сонечка тканина, легка й ніжна, мохмарина. А весна кравчиня ловка, має нитки, має голки, одягав ясні обнови всі поля, сади і діброви.